Привіт, друзі! З вами опять я, Вячеслав Савченко. І так, сьогодні мені дуже гарні знайомі принесли ноутбучок Hewlett Packard. Такий. Будемо встановлювати на нього операційну систему. Флешечка вже в мене є підготовлена. Ми зробили її, записали, сьогоднішня дата. Все нормально. Будемо все робити. Ну, давайте, погнали! Беремо, друзі, нашу флешечку. Підготовлена, записана. Це все нормально. Так, вставляємо її в USB портик. Все, включаємо ноутбук. І натискаємо зразу Escape, щоб нам зайти в BIOS. Клавішу беремо, натискаємо. З'являється у нас вибір меню завантаження. І натискаємо F10, щоб зайти в boot меню. F10. Так, натискаємо. Все, зараз переходимо в BIOS. Далі ми переходимо у вкладинку Boot Options і вибираємо, щоб у нас оце USB Flash Driver був з самого верху. Тобто ми заходимо і на ньому написано F5 або F6. Змінити цей девайс, вибір вверх або вниз. Ми вибираємо, щоб він був. Флешечка у нас стоїть. Флешечка стоїть у нас. Все нормально. Натискаємо F10. Зберігаємо. І натискаємо Enter. Все, чекаємо перезавантаження. Так, далі ми вибираємо. Все є у нас зроблено. Далі інсталювати зараз. І запускається сам процес інсталяції. Коду у нас немає. Пишемо, у мене немає ключа. Далі вибираємо Windows 10 Pro, або в кого йде домашня версія, або йде тільки там одна мова, іде і для навчання. Ми вибираємо прошечку. Йдемо далі. Приймаємо ліцензії, що ми будемо виконувати, все буде добре. Далі настроювати інсталяцію. А це видаляємо всі розділи, які були створені до цього. Видаляємо, залишаємо, щоб був один нерозмічений, операційна система сама створить. Натискаємо знову далі. І все, пішло копіювання файликів.
Так, пішло перезавантаження. Достаємо флешечку, щоб воно грузилося вже з операційної системи. І йде настроювання операційної системи. Вже операційна система встановлення. Запускаються служби. На всякий випадок підключимо живлення, щоб наш ноутбук не розрядився. Так, вибираємо мову. Так, українську. Потім, якщо потрібна інша мова, інтернету зараз поки немає, не підключаємось. Ось різні OneDrive, різні всі функції додаткові не налаштовуємо. Вводимо просто та обліковий запис, який буде використовуватись. Ну, напишемо просто адмін. Адмін. Натискаємо далі, це все можна буде пізніше зробити. Далі. Все, друзі, операційна система встановлена. Ну що, ребята, сподобалося відео? Якщо сподобалося, ставте жирнющі лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати чергові мої відео. Пишіть в коментарях, що ще потрібно, які проблеми є там із IT були у вас. І можете робити репости. Дякую всім.